Це моя країна, це моя трава, це мої кишені, в них мої права. Люди помирають, ліків їм нема. Ход до президента, що це за діла?
Доброго дня.
Добрий день.
Ми можемо у вас запитатися декілька запитань стосовно вашого бренду?
Можна?
Бо зараз буде погано чутно, але давайте спробуємо.
Давайте почекаємо.
Ми багато вже часу в конопляній індустрії і з конопляним ярмарком дуже знайомі давно. І ви тільки сьогодні на цьому ярмарку з'явилися, я вас донині не бачив.
Да, ми перші, це наша перша участь в ярмарці. Ми взагалі дуже молодий бренд. Нам всього 1 липня був один рік, як виповнився. Вот, але наша місія зробити життя людей трішечки простіше, трішечки краще. Тому ми ось тут представляємо нашу продукцію і наш бренд.
У вас чисто продукція чи філософія якась окрема?
І продукція, і філософія.
Скажіть про філософію.
А філософія така, щоб зробити, я ж як і сказав, людей життя трішки простіше.
Дуже цікаво.
Ми хочемо донести людям, що CBD це окей. Ми хочемо донести людям, що марихуана як рослина, вона не несе ніякої загрози, тому що ми, як бренд молодий, який розповсюджує, да, поширює, да, CBD, ми стикаємося дуже з величезною кількістю хейту.
Поширює.
Нас люди не розуміють і, на жаль, їх дуже величезна кількість. Тому ми сюди прийшли для того, щоб громко про себе заявити, що ми нормальні. І люди, які що це нормально, що це культура, за цим майбутнє. Тому що та ж сама Америка, перше клінічне дослідження було в 1960 році. Тобто розвинуті нормальні країни давним-давно користуються цим і все окей. І нація дуже гарна, дуже крута. А чим ми гірше?
Супер. А скажіть, скільки у вас вже продукції в самої лінійці? Ви таке щось продаєте?
У нас в лінійці більше 60 видів продукції, позицій, більше 60 позицій. Ми офіційний представник торгової марки Нюраган, тому у нас виключно продукція від Нюрагана. Це, ну, майже вся їх лінійка, все, що ми можемо вільно продавати у нас в країні на сьогоднішній день, все представлено у нас.
У вас є всі сертифікати, да?
Так.
Відповідні?
Так.
Добре.
Все є, всі документи на руках, все якби можемо предоставити, кому це потрібно.
Угу. Бачу, у вас там є чай CBD.
Так, у нас є чай, у нас є продукція для тварин, у нас є косметика. Тобто, ну, все є. Також у нас є партнери, які роблять дуже смачнющі пончики CBD.
Все є. Є чай, навіть каву сьогодні робимо з CBD.
Добре. Просто додаєте в каву
В каву додаємо просто нашу олію, да, а якщо ми говоримо безпосередньо за чай, то це чай, який вироблений саме з квіток коноплі, який, ну, ми імпортуємо з Америки.
добавку цю. Ну, у вас, я так розумію, все правильно. Без THC, у вас немає вмісту THC або за низький, ну, да, або за низький до норми.
ТГК немає, так.
Все, зрозуміло, дякуємо вам.
Да, і вам дуже вдячний.
Да, будемо викладати, там, знайдемо вас, тегнемо, якщо що.
Да. Та що, чай будете?
Чай, там, може, трошки пізніше. Зараз мені треба.
Ну то давайте, беріть.
Це моя країна, це моя трава, це мої кишені, в них мої права. Люди помирають, ліків їм нема. Ход до президента, що це за діла?